Дорога між Києвом та Борисполем – найшвидша ділянка на українських автошляхах і точно єдина дорога, яка має статус автомагістралі. Майже 30 кілометрів жодного світлофору і перехрестя, практично ідеальне дорожнє покриття і, звісно, жодних заторів. Не дивно, що швидкості на цій трасі водії набирають величезні, і час від часу саме через це тут стаються аж надто серйозні аварії. І от знову ДТП. Потрапили у аварію Range Rover, маршрутний автобус та Nissan. За попередньою версією, увесь цей хаос на дорозі влаштував саме водій Range Rover. Свідки, які бачили машину за кілька хвилин до аварії, кажуть, позашляховик просто летів дорогою.
Я поверталася з Києва в Бориспіль, і повз нас, ну, на величезній швидкості пронісся Range Rover. Водій ще так зауважив, каже, ми їдемо 120. Я думаю, що він пролетів, мабуть, кілометрів біля 200. Тому що, ну, от реально дуже швидко. Він просто блимнув і його вже не стало видно.
За кілька хвилин машину знову стало видно, однак уже вщент розбитою. Більше того, окрім побитого Range Rover, на дорозі застиг пасажирський автобус та Nissan. Жителька Борисполя Жанна, яка бачила машину за хвилину до аварії, справедливо припустила, що сталося усе через велику швидкість і те, що водій позашляховика постійно змінював смуги руху.
Я так розумію, що, мабуть, водій дуже швидко пролітав і зачепив маршрутку. Яким чином, їхавши в четвертій полосі, він потім опинився в другій, мабуть, він петляв по дорозі, тому що проїжджав він повз нас в четвертій полосі. Потім, як він опинився в другій полосі, там, де їхала маршрутка, я, ну, можу тільки здогадуватися.
Слова дівчини частково підтвердив і водій автобуса. Каже, спокійно рухався у своїй другій смузі, коли в нього влетів Range Rover.
Як? Їхав, не спеша.
В каком ряду?
Во втором.
Ага.
І взад удар, аж почало автобус толкать.
Тож, судячи зі слів свідків і учасників ДТП, усе сталося так. Range Rover рухається у крайній лівій смузі, потім починає перелаштовуватися праворуч. Опинившись у другій смузі, водій не встигає загальмувати і таранить автобус. Після цього машину відкидає ліворуч у відбійник, а від нього машина відскакує вже у бік узбіччя. Окрім цього, уламки машини, які відлетіли під час удару, пошкодили білий Нісан, який проїжджав поруч з Range Rover. Що стосується постраждалих, то, на щастя, непоправного не сталося. Однак і без травмованих не минулося. Це водій Range Rover, якого забрали до лікарні. Та дівчина з автобуса. Вона, до речі, поліцейська і саме їхала на службу. Навіть попри те, що коп була не при виконанні і вдарилася головою, вона допомагала іншим пасажирам вибратися з автобуса. І такі аварії на Бориспільській трасі трапляються досить часто. Так і виходить, що саме на автомагістралі, яка славиться своєю гарною дорогою, стаються чи не найстрашніші аварії, адже водії часто нехтують знаками і почувають себе тут занадто впевнено.